Канал Artur Carpio, канал про рибалку та сімейний відпочинок. Сьогодні у нас морська риболовля на морі, дебют Крижанівка. На що будемо ловити, що будемо ловити, дивіться, не перемикайтесь. Поїхали! Так, сьогодні ми, як звичайно, на риболовлі з Іриною. І до нас підійде Стас, мій учень. Поїхали! Так, підійшов Стас. Він буде навчати мене морської риболовлі. Станіслав Жук. Тімуровець. Тімур, а я його команда, да? Все. Тут така чарівна бухточка. Ірина буде купатися, підтримувати нас морально. Друзі, будемо з Стасом розлажуватися. Іра відпочиває. Так.
А мы под
Ось така фіринка у нас. Будемо ловити на таку фіриночку. Я її проморозив, щоб не портилось. І снасть у нас буде на кефаль. Так, взяв відеречко флагман. Так. Есть катушки.
Ось така катушечка моя. Старенька, шнур. Тому що буду бросати у нас шторм на морі, буду бросати сто грам. Ру- рукавички, отакі, отакі грузила буду, щоб держало сто грам. Так, снасть. Все, ось взяв біля привоза у рибаків. Рибацька хата. Воєнторг, ось таку снасть на кефаль. Раджу, чудові ребята, якщо ви не шарите, вони підказують. Сказали, щось дай піймаю я на цю снасть. Ми так сьогодні будемо і відпочивати, да? І рибачити. Все, ось такий у нас на три крючка. Так, розложуємо вудилище. Ось такий чехол у нас. Напівжорсткий селік. Взяли ми два вудилища. Один, одне на дальній заброс. Джекпот довжині три дев'яносто з тестом сто вісімдесят грам. Чудова палка. А другу я взяв спінінгову удочку Flex п'ятичасник довжині два тринадцять з тестом один десять грам. Будемо пробувати на бичка і на самодур, да, Стас, називається снасть. Так, друзі, новинка у нас в Аврорі. Ось така підставочка. Будемо ставити її на тичку під вудилище на дальній закид. Наживили ми пірінку, снасть на кефаля.
И чтоб она у вас не оборвалась. А это у вас какой шнур? двенадцатый?
А?
А какой шнур? двенадцатый?
Большой. ноль три или ноль тридцать пять. Так, друзі, перший у нас заброс. О!
Нормально улетело? Или хвиля прибиває, па? Дзвіночок патріотичний.
Нет, честно говоря, это, наверное, не...
Ні, волна б'є по шнуру. Ну, даже вже.
Да, вон успокаивается.
Все, друзі, закинули вудилище. Підняли вверх. Хвиля чуть пробиває, але ловить. Стас зібрав крокодил. У нас сьогодні селік, фірмач проти крокодила, да, Стас? Народної пудочки. Що, отак туди на яхту бросать?
Да, она сидит.
Так, з Стасом намагались піймати бичка. Сьогодні шторм. Закидуємо снасть, да, все в водорослях. На дальняк закинули на Фіріну, Крижанівка. Як це місто називається, Стас?
Фрегат.
Фрегат. Місце називається Фрегат, хто знає. Ось я вам покажу. Щось був якийсь у нас тичок. Що ми вділи? Дві фіріни на одну мідію, кстати. Може, бичок.
Ну, подсказать.
Вон, дивіться, друзі. Стас говорить, підсікай.
Иван просто не любит.
Вставай тут, колокольчик знімеш тоді. Так.
Да, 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 она сидит.
Так. Да, море класно, ми і покупалися.
На фіріну мовчить, можливо, на мідію, що, на дальніке бичок. Зараз, друзі, подивимося. Друзі, снимай. Все, колокольчик на перчатку цепляй сразу. Шоп. Ну, видишь? Ничего. Хотя дзёбало. Ай.
Це мелочь какая.
Ну, все объело, смотри, полностью все. Что, еще раз закинемся. двадцать два. Не, уже надо собираться. Сейчас, может, у тебя что-то клюнет. Сниму. Все, відпочили, покупались, нічого не піймали, але отримали задоволення. Що? Так, у Стаса клювання. Вон, бачите, камінь. Тут індійці живуть, аборигени. Давай, Стас, піймай. Єсть.